Доброго дня! Вас вітає компанія Автопарк. Хочемо запропонувати вам ось такий автомобіль. Це Toyota RAV чотири дев'яносто шостого року з двохлітровим двигуном. Встановлено газ. Дуже компактний, гарний кросовер. На ось таких гарних легкосплавних дисках. Авто ідеально підійде як для городського режиму їзди, так і за городом, точніше за містом. Дуже гарний автомобіль. Встановлена лінзована оптика в дуже гарному білому кольорі, який гарно переливається на сонці. Є панорама. Зараз обійду його по колу і переглянемо салон. Економне авто. Ось такий стан салону, стан сидінь. На механічній коробці передач. Є електростеклопідіймники. Ось такий пробіг у автомобіля. Зараз заведемо. Як ми бачимо, автомобіль заводиться ідеально. Ніяких чеків і ошибок не горить. Мотор робить рівно. Переглянути та придбати це авто ви можете у місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Це авто ви можете придбати як за готівку, так в кредит або лізинг. Також у нас є trade-in. Приїжджайте на тест-драйв, пригостимо кавою та допоможемо обрати авто вашої мрії. Всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі!